2-3 в нашу пользу. Ну что, зараз? Ярмоленко и Пантелимон. Ярмоленко забывает! Забывай, хотя пробуем на незон. Пробуем все, но назвучиваем. Точно в угол, зато, если бы чуть-чуть, то мог достать, если друга. Ну, главный мяч в воротах, а остальное все не важно. Ну, показали кому-то пропоры сбирной Польши и Греции. Незразумело, к чему. Ну, не? это и бывает тоже. Точний мяч удар, да, поэтому. Ну Шовковський, Шовковский проти нього хто? Трудно сказати, поки номер не видно. Дайте тут... Зіку, я не Зіку, Сьомо. Тоже, тоже сьома свежий все игрок. Не від кого брата, так що будемо сподіватися. И Шуковский вид бывает. Шуковский. Ну, удар, сейчас молодец. Шуковский, но такой удар для бездарный, игрока бездарный, бездарный, скажу так. И молодец, что Саша стоял спокойно, но, честно говоря, так бить, это ж никаких не глядя на вратаря. Это когда обманывают и говорю вратаря можно так бить. Кто нас бьет? Федорщук. Я думаю, сейчас у нас будет хороший сильный удар. Ну, без шансів. Вот низом удастся, все, да. Хотя. Вот мог... так, розігнався, на широкому кроті, як розігнався, як я Трудно Ну, тру трудно сложиться. Ну, Такой удар никогда не успеет сложать. Ну і второй удар. Это у нас кто? Центральний захисник. молодий Пол пап. 13-й номер буде пробувати футболіст Васлуя. Ну, я думаю, тоже сейчас особо цікаво буде. Ану, ну, да, якраз... Якось... Да. Чесно кажучи, ну, як би, знаєш, дежаві таке все-таки швейцарці. Да. Так само вони були тоді у червоних футболках. То зараз б'є до зборні України. Ну, похоже... Кравець. Кравець, Кравець. І пантелімон, кравець. Артем важливо забити для нього все-таки. Забиває Артем Кравець, Кукінейко. Наші граки намного лучше Ну, Я думаю, що ну е, в будь-якому разі зараз, якщо е, румуни не забивають хоча б один з трьох пенальтів, або ми забиваємо свій наступний, на Ні, ну, я думаю, все більше, що Наши ребята забивают, потому что или Шевковский тащит. Ну, Ливио Ганя. Уже предугадана ситуация, просто рано или поздно, это только скажем так. Но я думаю, что Шевковский молодец. Поэтому вышел на свое. Ливио Ганя. Это забывая, Ливио Ганя забывая. Это такие, как говорится, не берущиеся от штанги. Ну и все, я думаю, тут сейчас решающий пенальти. Ну і хто йде бити Олег Гусєв? Да, правильно. Четвертый пенальти, так само да, як проти не. швейцарців, йде бити Олег Гусєв. Ну, і... Тим более сейчас уже когда спокойно еще есть еще в запасі удар и особо никаких проблем. Тем более тут психологически нам... намного легше, чем було на чемпіонаті. Это... Гусєв! Олег Гусєв, Олег Гусєв, I розганяється Олег Гусєв і, і не забиває Оце... Це. Ну, все буває, тому таке... І що зараз у нас виходить? 3... 2-1. А, 3-1. 3-1 вже. 3-1, два пенальті у румунів і один у нас. Третій номер, де бити, це ну, раз. Разван рац раз. раз, да. Ну, да, я думаю, Саша надо сейчас потащить от чемпионату чемпіонату України, від суперників. Забиває раз, ван, раз, ну і не все так просто зараз. 3-2. 3-2. И кто перебывает в Украине? 3-3 должно быть. 3-2. 3-2. Зараз пробиває українець. І пробуває Руслан Ротань. Ротань. Якщо він не забиває, а потім Румун забиває, то буде нічия 3-3 і Вже пішло далі. До незабитого. Ротань якщо, і Пантелімон. Якщо, якщо заб'є, то все уже. Якщо забиває, то все. Ну що, Руслан Ротань. Забиває все. Руслан Ротань. І да, Ми думаю, завтра граємо продавали. зі збірною Швеції. Приятні побіди, приятні емоції. І посмотримо, що і. Но игра оставлять же.